Після Революції Гідності Володимир Гірняк очолив комісію обласної ради, яка мала перевірити законність діяльності цієї структури і підстави її оренди.
Тобто вона мені дала дуже А мені по ній дали Я що зробив на п'яту годину я просто...
Минуло вже десять років, але він досі пам'ятає шок від першого візиту.
І от коли ми прийшли вперше туди, ми всі були шоковані. Тому що там був русський мір у Львові. Це були георгіївські стрічки, російська мова, прославляння Сталіна. Ми були просто вражені, що це знаходилось фактично на віддалі триста метрів біля обласної ради, і воно з дев'яностого року там знаходилось. В дві тисячі п'ятому році була помаранчева революція. В чотирнадцятому році був другий Майдан, вигнали Януковича, вони там сиділи.
Гірняк каже, люди, які керували російським культурним центром і російською церквою у Львові, були надзвичайно впливовими. Попри імідж антиросійського міста, чимало співробітників С Б У, М В С і прокуратури Львова і області проходили свого часу справжній кастинг в резидентурі на вулиці Короленка.
На дуже багато посад у відповідальні органи, власне, люди попадали після того, коли вони проходили співбесіду, власне, на Короленка. Насправді вони ще зараз, ну, вони ще зараз мають досить великий вплив, бо ті люди нікуди не подівалися.